В цілому поговоримо з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан, Кузан до нас доєднується. Пане Сергію, я вас вітаю. Давайте аналізувати ось напрямок Запорізький, Херсонський, зокрема.
Вітаю вас.
Дивіться, що, на вашу думку, зараз відбувається на фронті, а куди ми рухаємося от, в цьому плані? Тому що ми бачимо, що попри купу зброї, про яку декларує Росія, що в них є там незліченні запаси, попри нових цих частково мобілізованих, ми бачимо, що фронт напередодні на Херсонщині посипався. Так, і це заявляють їхні пропагандисти. От вони, це пряма мова. Фронт окончательно посипався. Це цитата фактично от одного з військов... з відомих е- терористів, які брали участь у е- ще війні на Донбасі. Ваша думка з цього приводу, будь ласка.
Ну, звичайно, ми, ми спостерігаємо вже результати тієї планомірної операції, зокрема і на Південно-Бузькому напрямку, от, власне кажучи, цієї стратегії, яку застосовувало командування наших сил оборони на цьому напрямку, коли дозволили на правому березі накопичити значні сили, а потім, от якщо ми пам'ятаємо, вже фактично з серпня місяця ми чекали і фактично виснажували їх, перекриваючи логістичні шляхи, тобто переправи через Дніпро. Ну і найбільше з них це Антонівський міст. І от це величезне угрупування, двадцять п'ять тридцять батальйонно-тактичних груп, вже менше, звичайно, всі вони вже достатньо сильно пошарпані. Вони потребують і снарядів, тобто боєприпасів, палива, забезпечення, і цього всього у них наразі в недостатній кількості. І звідси, якщо додати іще і просування, тобто тиск наших збройних сил одразу по двом напрямкам, ну, за російськими мірками це, умовно кажучи, Криворізький і Миколаївський. І ось ми бачимо, що от е, за умов цього інтенсивних бойових дій, витрачання, знову ж таки, ресурсів, е, вони не можуть, е, не можуть в тому самому темпі підтримувати навіть свою оборону. І ось грамотне проведення кількох наших операцій, коли якраз е, наші підрозділи були більш мобільні, більш скоординовані, і е, водночас російське командування було ось це старе, архаїчне, таке радянське, е, яке не здатне було приймати швидкі оперативні рішення в умовах ситуації, яка змінюється не те, що щодня, а навіть щогодини. І от ми бачимо переваги фактично от натівської армії, яка, якою є по факту наші, наша українська армія, переваги над оцією старою постсовєтською моделлю е, війська, яке нібито велике, нібито громістке, має перевагу в артилерії, але водночас є не таким мобільним. І ось ми спостерігаємо результат, коли дійсно фронт посипався.
А, так, от я додам, до речі, Один момент, що це ми демонструємо зараз карту, яка не є офіційною, так, там, умовно кажучи, від Збройних сил чи так далі. Це Deep State Map, це карта, яка робиться з офіційних заяв представників державної влади. Тому ми не рекомендуємо, як деякі люди, використовувати її як приклад, наприклад, шукати шляхи для евакуації і так далі, і так далі. Друзі, не робіть цього, робіть лише за повідомленням місцевих органів офіційних, так, шляхи евакуації. Так, пане Сергію, дивіться, от цього тижня звільнили ось на цьому звільненому шматочку, який ми зараз бачимо на мапі, біля річки, так, звільнили такий населений пункт, як Давидів Брід. Є думка, що це досить важливий такий вузол. От скажіть, будь ласка, наскільки він важливий і чи відкриває він нам ще якісь шляхи в цьому е, плані?
Ну, звичайно, саме цей населений пункт, він був такий досить укріплений район. От цим він, власне кажучи, був важливий, тому що там були, власне кажучи, зроблені всі елементи саме інженерних конструкцій для того, щоб тривати таку, тримати довгострокову оборону, включно, до речі, з залізобетонними конструкціями. Ну, але ось саме тактика таких мобільних груп, коли наші сили оборони могли стрімко обходити такі, як, як зазначені вами, укріплені райони і атакувати з різних сторін, от вона дала свій результат. І зараз ми, до речі, спостерігаємо оцей унікальний момент, бо якщо ми пригадаємо наші розмови іще двомісячної давнини, коли ми всі розповідали от про три лінії, таку ешелоновану оборону, яку росіяни зводили саме на цьому напрямку, саме от в цьому районі, то тепер ми бачимо, наскільки успішно і от наскільки швидко наші сили оборони долають навіть от такі укріплені райони. А звичайно, що просування саме на цьому напрямку, воно дає контроль над основними шляхами, і це вже, умовно кажучи, вихід на Каховську ГЕС. А це все ж таки залишається для окупантів одним з основних, ну, скажімо, логістичних шляхів, тобто якими вони переправляються. І я сподіваюся, що, звичайно, що вони скоро будуть е, намагатись переправлятися вже не е, допомогу на правий берег, а будуть пробувати самі тікати з правого берега вже на лівий берег Дніпра.
Угу. А, так, давайте перейдемо, власне, до східного напрямку, тому що напередодні пан Гайдай повідомив, що було звільнено шість населених пунктів на цьому напрямку. Що показує ваш аналіз, що там відбувається? Тому що Пабліки терористів, вони говорять про те, що у нас теж Збройні сили йдуть наступ на цьому напрямку. Вони навіть показують такі, вони стрілочки малюють про те, що йде активні бої навіть в напрямку Сватово. Будь ласка, що ви думаєте про це? І давайте, якщо є в нас мапа, ми теж покажемо цей Deep State Map.
Та, звичайно, ви можете відкрити, подивитися саме на південний захід от Луганщини, і там ми бачимо про планомірне просування саме наших сил оборони, де от саме планомірно звільняється населений пункт один за іншим. Але водночас я би хотів зауважити, що офіційно має право повідомляти лише вище військово-політичне керівництво нашої держави про якийсь про звільнення населеного пункту. Чому так відбувається? Це обумовлено якраз безпекою наших сил, які і звільняють наші території. То, бо будь-який підрозділ може зайти, може вибити противника з населеного пункту і навіть встановити прапор, і навіть зняти якесь відео, викласти в інтернет. Але водночас, якщо ми за, за, зарано повідомимо про звільнення, це значить, що росіяни можуть дуже стрімко перекинути, в тому числі свої ракетні війська, і вдарити по іще не закріпившимся силам нашої української армії. От саме тому важливо дочекатися проведення всього комплексу стабілізаційних заходів, тобто це коли вже діють інші сили оборони поряд з Збройними силами, і Національна гвардія, і Національна поліція, тобто і інші служби, в тому числі і з надзвичайних ситуацій. І ось тоді ми будемо розуміти, що так дійсно можна оголошувати про звільнення того чи іншого населеного пункту.
Ага.
Ну, а те, що є просування на цьому напрямку по Луганщині, це, звичайно, що визнають і в тому числі російські пропагандисти, і навіть найвищого рівня. І ми бачимо, що в районі саме оцієї міської агломерації Сєвєродонецьк-Лисичанськ, північніше заходять наші сили. Ну, тут не секрет ні для кого, що нам потрібно відрізати від Сватового як основного центру і залізничного, до речі, і автомобільного, тобто це такий основний шлях для живлення всієї північної частини Луганської області. І тут, і в цьому плані росіяни вже самі розуміють безперспективність ситуації, і наймудріші з них, до речі, вже пробують тікати якраз з Сватового, Сватівського району, тому що вони розуміють, що десь ми рухаємося от по лінії Кремінна, Рубіжне і інша також саме на Сватово. Тобто вони вже навіть не покладаються, власне, на ту лінію оборони, яку вони іще тиждень назад от зводили і в російських медіях, як вони помпезно презентували, що, мовляв, отут вони вже далі ні кроку назад, Ні, звичайно, що буде і крок, і два, і звільнимо всю їхню територію. Але ще, що цікаво, що багато із саме росіян вже бачать безперспективність цієї війни, і вони шукають шляхів для того, щоб здатися в полон, тому що їхнє командування відправляє їх, власне кажучи, як гарматне м'ясо для того, щоб, ну, на вірну смерть, для того, щоб виграти собі просто більше часу. От в цьому є різниця між тактикою наших збройних сил і саме військ окупанта, які просто не рахуються життями своїх солдат. Так от, для таких бійців і для цілих підрозділів українською державою придумана, придуманий проект, називається російською «Хочу жить», де з допомогою месенджерів, телефонного зв'язку, тобто в будь-який доступний спосіб комунікації, людина, військовослужбовець може передати свої координати, свої дані, домовитися з українською стороною, і тоді, коли він або його підрозділ буде на нулі, тоді вже українська сторона забезпечить безпечний перехід на, для того, щоб такий підрозділ міг здатися в полон і таким чином поповнити обмінний фонд. І саме, до речі, такі люди будуть оформлені у нас як ті, що попали в полон саме в бою. І отже, вони отримують пільги, коли будуть обмінені і потраплять до своїх домівок в Російській Федерації. Ну а те, що і медичне забезпечення, і харчування, і правове забезпечення буде на порядок краще, ніж вони мають в своїй російській армії, ну то це факт, і це вже підтверджується багатьма і багатьма іншими полоненими.
Ну, зокрема, я думаю, що ви бачили, пане Сергію, багато хто з наших глядачів бачив ролик, який потрапив в мережу після того, як здалися російські військові, йому з руки знімають ось той так званий гіпс. Ну, це жах просто те, що побачили під цим гіпсом. Черв'яки просто їдять рану. Просто купа. Я такого ще не бачив. Ну, це рівень медицини, ну, просто немає слів. Дуже дякую вам за те, що поділилися з нами своїми аналізами в плані фронту, так, що зараз відбувається. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.